Мира Божого, дорогоцінні, Божого вам захисту на тому місці, де ви є. Хотів би сьогодні поділитися з вами таким словом, да, як віра бісовська. Да? Чи є така віра взагалі, чи немає? На жаль, вона є. На жаль, досить багато людей, які називають себе віруючими, які називають себе людьми, які вірять в Бога. На жаль, їх віра – це бесівська віра. Чому? Тому що вони вірять, але не довіряють Богові, тому що їх діла та їх віра різняться, тому що те, що людина говорить в церкві, те, що людина робить в церкві, і те, що людина робить в звичайному своєму житті, є різним. І те, що людина говорить в церкві, і те, що людина говорить поза церквою, також різні речі. Це і є віра бесівська, коли люди, називаючи себе віруючими, вірять в сатану і допомагають йому просувати своє царство, але не царство Бога.